Це міське сміттєзвалище у Підволочиську. Більше тижня тому тут виникла пожежа. Одним із перших її побачив Юрій, який займається тут збором та сортуванням пластикових відходів.
Перші 45 плюс-мінус тако, то зайнялася горіти. Я йшов бабцю будити нашу, бо ми думали, що щось стріляє. Бачу, що щось горить. То ми до дороги вийшли, визвав я з брика, що дивиться за свалкою. Я кажу, горить свалка. Прийшли, глянули, поліція каже, що від блискавки то вдарило. Це, певно, хтось це все зробив. Бо ми вже 5 років тут на тому свалці живемо, то за оцей рік то скільки раз хотіли підпалити.
На місці ми застали рятувальників та працівників місцевого комунального підприємства, на балансі якого перебуває звалище твердих побутових відходів. Водій комунгоспу Ігор Шевчук розповідає, відколи виникла пожежа, по кілька разів на день бочкою підвозить воду на сміттєзвалище.
Третя година ночі. Почали тушити. І так водонині. Блискавка, кажуть, вдарила тоді, та й загорілося. Ми їздимо, воду ляємо, тушимо, та все. А що поможе?
Галина Черкас живе в Супранівці Підволочиської громади. Каже, коли сталася пожежа, запах диму був у їхньому селі, яке знаходиться за 1,5 кілометра від сміттєзвалища.
Та то дим такий йшов страшне, як туди вітер йшов, то дуже дим йшов. То перший раз такий, що дуже пожар був. Перший раз таке, що дуже пожар був, такий, що не годні були загасити. Малий прийшов, ну каже, ба, там повно пожарників. Туди то взагалі було все сиво. Ну, в селі. Там пластик, може, всякий є, я що знаю, від чого то воно ще запалило. То треба комусь за то відповідати.
Місцевий житель Руслан Пеняга живе в Підволочиську на вулиці Марусі Чурай.
Я живу 500 метрів до сміттєзвалища. Якщо можете почути вітерець десь з цієї сторони, і тут вже чути запах такого пластику. Ми дихаємо це від 8 числа. Це вже тиждень часу такий твердий, що неможливо тут жити на цій вулиці. Ця вулиця саме більше потерпає. І не тільки ця, ще є вон вулиця Тернопільська, це було в тумані, в цьому чаді, в цьому смороді, в цих токсичних газах.
А це відео, яке зняв після виникнення пожежі на сміттєзвалищі та розмістив у соцмережах син Руслана Пеняги.
Коли я приїхав на сміттєзвалище, побачив там випадково начальника ОЖКГ, то замість того, щоб зі мною поздороватися, він обматюкав мою дитину, облаяв його нецензурними словами. І ми побачили, що це вже край, що влада не реагує ніяк. Ці всі пару днів з сусідами визивали самі службу ДСНС. Вони приїжджали по нашому виклику, хлопці приїхали, вогонь потушили, але він не тільки його зверху потушили, тому що він горить всередині. Потушили, поїхали, потушили, поїхали. І це так тиждень часу тривало до тих пір, поки не приїхали журналісти. І тоді взялися до роботи.
Дружина військовослужбовця Христина Липка живе із малолітнім сином неподалік сміттєзвалища. Розповідає, її син отруївся димом, який стояв тут більше тижня.
Важко дихати було. Через то ми сьогодні звернулися аж до лікарні. Постійно дим, не відкриваємо вікна, неможливо відкрити, вікна заклеюємо, в мене вентиляція заклеєна повністю. Ні зранку, ні вечором неможливо вийти на двір, ні випустити дитину погуляти.
За неналежне зберігання відходів та утримання сміттєзвалища подав скаргу на селищну раду в прокуратуру, каже Руслан Пеняга. За коментарем ми звернулися до селищного голови Віталія Дацька, який під час зйомки приїхав на сміттєзвалище.
Навіть перший день, коли вівторок вночі сталося перше загоряння, у нас зранку було три цистерни, пожежна бочка, трактори, які зразу практично до 500 тонн води вляли і загасили цю пожежу. Але потім в п'ятницю знову почало диміти. Але вчора знову почала працювати вся техніка. Ситуація складна, але під контролем. Ви бачите, що ми її вже практично загасили, але продовжуємо роботи.
Вивезенням твердих побутових відходів та утриманням сміттєзвалища в Підволочиську займається комунальне підприємство селищної ради, яке 5 років тому виграло тендер, каже Віталій Дацько. Тому саме воно відповідальне за те, що тут відбувається. Селищний голова Віталій Дацько не відповів на запитання, яким чином селищна рада контролює дотримання комунальним підприємством своїх обов'язків щодо утримання сміттєзвалища. Він також не надав документи, в яких прописані обов'язки цього підприємства стосовно утримання сміттєзвалища. Керівник підприємства, яке утримує сміттєзвалище, Олег Збрик, розповів, площа сміттєзвалища понад 4 гектари. Сюди звозять тверді побутові відходи не лише з Підволочиська, а й з довколишніх сіл. Щоб утримувати сміттєзвалище в належному стані, не вистачає робочих рук, каже Олег Збрик.
У мене є 5 чоловік, які по благоустрою, вони теж прибирають, місто прибирають, кладовище прибирають і ходять по сміттєзвалищу, теж кругом прибирають. Щоб в належному стані тримати сміттєзвалище, по-перше, треба збільшити штат, або так якби взяти, зробити на сміттєзвалищі окрему структуру. Там на сміттєзвалищі, щоб було техніка, на самому сміттєзвалищі відносно сміття, воно би добре було, якби його обгородити, техніку брати і набрати там людей на роботу. Люди мають бути робити там позмінно, чи то, що вночі звозиться сміття, хто то має сторожувати, пильнувати.
Також підприємство не може виконати необхідні роботи з утримання сміттєзвалища, бо не всі платять за послуги з вивезення твердих побутових відходів, каже Олег Збрик. За коментарем про те, чи дотримується вимог Підволочиська селищна рада з обслуговування сміттєзвалища, ми звернулися також до Держекоінспекції. Начальниця відділу державного екологічного нагляду Тетяна Вовчук розповіла.
В 2011 році при проведенні ще перевірки було винесено рішення, на той час повноваження інспекції входило рішення про заборону експлуатації даного сміттєзвалища. Оскільки він не мав спостережних свердловин, там не було земельної ділянки, вона не була сформована і не був присвоєний на той час кадастровий номер. І не було також належного утримання, тобто слідкування за фільтратом, належного підгортання, пересипання. Зараз розпорядженням обласної державної адміністрації, в тому числі Підволочиське сміттєзвалище входить до реєстру, які повинні розробити проекти рекультивації даних земель і привести їх у відповідність. Тобто там повинно бути чітке прогортання, контроль за фільтратом, так само будування якихось спостережних свердловин. Якщо громада іншого варіанту для розміщення відходів не знайде, вона може це експлуатувати, але його потрібно привести у відповідність до чинного законодавства.
Тетяна Вовчук також розповіла, що могло призвести до загоряння на Підволочиському сміттєзвалищі.
Є вільний доступ громадян, це може бути підпал. Також у нас було дуже спекотний період, це провокує до того, що у нас загорається метан, і це надзвичайно тяжко його загасити, оскільки метан, поки він не вигорить, він, в принципі, не припиняє тліти тіло полігону. Чому виникає метан? Тому що у нас не дотримано було технології пересипання сміття. І фракції не були відсортовані, тому у нас там потрапило на те сміттєзвалище, ймовірно, такі продукти, які є займистими.
А це відео, яке зняли на сміттєзвалищі учора ввечері. За словами Руслана Пеняги, час від часу воно продовжує тліти. Цю інформацію підтвердив телефоном і начальник комунгоспу Олег Збрик. Він також повідомив, що роботи з ліквідації загоряння тривають. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.